В Україні запускають школи для громад на основі платформи «Культура у відновленні». Це освітня програма, що допоможе громадам прифронтових і постраждалих регіонів відновлюватися, використовуючи культурні ресурси і місцеву ідентичність. Пілотний набір стартує восени у шести областях, переважно прифронтових.
Презентуємо запуск е, самої школи пілотного проєкту. Про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо про те, що нам хочеться в е, громадах і в проєктах відновлення створювати місця, куди хочеться повертатися. Ми хочемо е, повернути громадам таке відчуття розуміння унікальності і своєї ідентичності і історії. І хочемо, щоб саме ці речі були відображені в е, тих інфраструктурних і розвиткових проєктах, які сьогодні вже в наших е, громадах е, відбуваються.
Зараз країна проходить через період оновлення не тільки фізичного. Ми з переосмислюємо себе як українці, ми переосмислюємо, що таке українець. І це не про кров і не про Д Н К, це про нашу ментальність, це про нашу культуру, про нашу культурну ідентичність.